Головні події п'ятниці, 17 квітня, очима журналістів знакових новин до вашої уваги. У студії працює Яна Курченко. Мої вітання. Важка артилерія і часті обстріли. Бойовики на сході розвантажили російський гумконвой. Вітчизняна техніка. Завод «Антонов» випустив сучасний військовий літак. Можуть, коли захочуть. Столичні чиновники прибрали незаконну будівлю і відновили сквер. Важка артилерія і часті обстріли минулої доби. Бойовики у зоні АТО розширили зону обстрілів. Найбільше їх було у секторі М, це Донецька область. Там сепаратисти вели вогонь з мінометів і гранатометів. На щастя, втрат серед українських бійців немає. Минула доба у зоні АТО була дуже напруженою. Бойовики відновили обстріли на Донецькому напрямку з важкої артилерії. У штабі АТО з 6 до опівночі було зафіксовано 15 обстрілів. Місцеві мешканці самі повідомляли владі про гучні вибухи. Варто відзначити, що вчора на Донбас прибув 24-й гумконвой з Росії.
В районі населеного пункту Піски ворог двічі відкривав по опорному пункту сил АТО вогонь із мінометів калібром 120 мм. Близько 23 години в районі Маріуполя злочинці обстріляли із міномета калібром 120 мм наш опорний пункт біля Талаківки. Також бандформування провели обстріл наших позицій із автоматичних гранатометів та кулеметів в районі населених пунктів Авдіївка, Попасна та Опитне.
Тим часом триває призовна весняна кампанія. Вчора близько сотні призовників Києва та області відправились для подальшого проходження строкової військової служби. Чоловіки віком від 18 до 27 років відточуватимуть майстерність воїнів 1,5 роки, а ті, хто має вищу освіту – тільки рік.
Згідно з указом президента, цієї весни будуть призвані 21 126 юнаків. Із них 12 296 у лавах Збройних сил України. Жодного військовослужбовця строкової служби у зону проведення антитерористичної операції відправлено не буде.
В Міноборони також прозвітували, що 20 тисяч військових отримали статус учасника бойових дій. Яна Курченко, Анастасія Остроушко, «Соціальна країна». Новий військово-транспортний літак державного підприємства «Антонов» готовий до випробувань. Перший екземпляр Ан-178 вже виїхав з будівельного ангару заводу у Києві. Будували його 2 роки, 3 тижні він буде проходити випробування на землі, а у травні завод «Антонов» почне повітряні випробування. Про новий український літак дивіться далі.
Побудований на базі пасажирського літака Ан-158, новий член сімейства Анів побачив світ за 2 роки. Генеральний конструктор заводу «Антонов» Дмитро Ківа передає символічний ключ від повітряного судна льотчику-випробувачу Андрію Спасібо. Дальність польоту літака становить 5,5 тисяч кілометрів. Це відстань від Києва до столиці Індії. На відміну від своїх конкурентів на ринку вантажних літаків, таку відстань він подолає на 30% швидше, а палива затратить стільки ж.
Может перевозить морские контейнеры, которые до этого, в принципе, никто не перевозил. Если вы возьмете размеры 148 и 158, он все-таки отличается своими габаритами, как правило, в основном грузовой кабины, потому что это грузовой все-таки самолет. И несмотря на то, что он смотрится изящно и компактно, он берет очень большую номенклатуру груза, в этом его и преимущество.
Його максимальна швидкість 825 км на годину, висота польоту 12 тисяч метрів. Більшість вузлів та агрегатів українського виробництва, але деякі роботи довірили європейським підприємствам. Це допомогло зробити літак по-європейськи сучасним і по-українськи невибагливим.
Наши машины эксплуатируются там, где другие машины не могут это делать. К чему относится и взлет посадки с грунтовых аэродромов с малыми коэффициентами прочности грунта. И наша фишка, скажем так, фирмы в надежности и простоте эксплуатации этих самолетов.
Розмах крил у Ан-178 – 29 метрів. Це відносно невеликий літак. Але зараз саме такі літаки займають 70% ринку вантажоперевезень в світі, стверджують спеціалісти заводу. Ціна на літак ще не встановлена, але зі слів генерального конструктора державного підприємства «Антонов», конкуренти свої продають від 40 до 60 мільйонів доларів, в залежності від модифікації.
Он отличается, я уже говорил, большой грузовой кабиной. И такой кабиной, которая позволяет перевозить и грузы, и техники, и особенно важно сегодня контейнеры перевозки, потому что электронная доставка грузов, и поскольку у него два реактивных двигателя, то в отличие от самолетов такого класса, как «Геркулес», как «Оленья», с турбовинтовыми двигателями, у него скорость вот уже за 800 км в час.
До кінця 2016 року планується побудувати близько 100 таких літаків. Після трьохтижневих випробувань на землі в травні літак підніметься в небо. Рустем Бікіров, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Гаряча телефонна лінія щодо призначення субсидій має працювати по всій Україні. Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк звернувся до керівників облдержадміністрації, аби ті суттєво посилили інформування громадян щодо порядку надання субсидій на комунальні послуги. Згідно з урядовою статистикою, уже 90% громадян отримали бланки заяв і декларацій на отримання пільг. Під час селекторної наради з керівниками регіонів прем'єр особисто зателефонував за номером урядового контактного центру, аби перевірити роботу його консультантів.
От розкажіть мені, тут написано про те, що мені треба зазначити доходи. А про які доходи треба записувати? Це зарплата, що це таке?
Так, скажіть мені, будь ласка, як я можу до вас звертатися?
Арсен мене звати.
Арсен, так, а де ви проживаєте, в якій області?
В місті Києві я проживаю.
Необхідно вказувати ваші доходи за попередній календарний рік, тобто 12 місяців 2014 року.
Все-таки інколи у нас щось працює. Така сама історія тепер буде по кожній області. Я візьму телефони всіх ваших обласних гарячих ліній, от, і у вільний від роботи час буду телефонувати і дізнаватися, як призначати субсидії у відповідних областях.
Затягування державних закупівель ставить під загрозу життя 2,5 тисяч людей. Батьки дітей з гемофілією організували у Києві акцію «7 хвилин до смерті». За словами активістів, у лікарнях України відсутні кровоспинні засоби. Сергій Зленко далі.
7 хвилин до смерті інсталяцію з такою назвою організували в центрі Києва батьки дітей, хворих на гемофілію. Крапельниця символізує організм хворої дитини. Внаслідок випадкового поранення такий малюк може загинути або стати інвалідом, якщо протягом 7 хвилин не прийме спеціальний кровоспинний медпрепарат. Як почувається людина, коли невчасно приймає ліки, розповів 12-річний Святослав.
Ну, больно, когда, например, локоть потекет. То есть это не так приятно. Вставает локоть, тяжело ему двигать, то есть ты вообще рука обездвижена. Больно.
Мізерної пенсії матері Святослава на препарат вартістю кілька тисяч гривень не вистачає. Людмила Васильівна у відчаї.
Саме гостріша проблема для моєї дитини – це нестача фактора. Фактор, він предназначається для згортання крові. Із-за того, що нема фактора, ми прийшли сюди і ми просимо, щоб звернули на це увагу прем'єр-міністр, щоб вони закупили фактор і щоб діти були повністю забезпечені. Якщо нема фактора, то діти, це приводить до інвалідності.
За інформацією активістів, в Україні мешкає 2,5 тисячі людей з діагнозом гемофілія, з них 600 діти. Всі вони переймаються, аби держава не затягнула із закупівлею препарату, як це було торік.
Не дай бог у нас повторится 2014 год, когда препараты, они были закуплены в ноябре, но поступили ли они на сегодняшний день, у нас умирали люди от недостатка препаратов. У нас умирали люди.
Все, что мы хотим, чтобы премьер-министр Украины Принял политическое решение. Все, абсолютно тотально все закупки Министерства здравоохранения в апреле месяце передать международным организациям до последней копейки, чтобы Министерство здравоохранения не прикоснулось ни к одной гривне. Компенсировать дефицит и обеспечить всех людей лечением. В украинском бюджете есть сегодня средства, чтобы наполнить так программу лечения, чтобы ни один человек не остался без таблеток.
Тільки на придбання ліків для хворих гемофілією необхідно 300 мільйонів гривень. А поки не тільки нестача препаратів додає людям прикрощів. Раніше діти з невиліковним захворюванням за державні кошти проходили курс лікування в санаторіях Криму. Після анексії півострова Росією це стало неможливим. Сергій Зленко, Олександр Фенько, «Соціальна країна».
Землю продати, а на ці гроші побудувати нове. Таку пропозицію озвучив заступник міністра юстиції Гія Гецадзе. Після огляду київського СІЗО заклад побудували більше 150 років тому і вкладати кошти у його ремонт – марна справа. Разом із заступником міністра київське СІЗО проінспектували і наші кореспонденти.
Це київський слідчий ізолятор, самий великий і самий старий ізолятор в Україні. Йому 150 років, на його утримання держава витрачає 30 мільйонів доларів щорічно. Сюди звозять підсудних з усієї країни. Деякі чекають тут вироку по декілька місяців, доки тривають судові справи. Зараз тут більше 2000 підсудних. Тут є лікарня, церква. Зараз її не дозволяють відвідувати підсудним. Умови перебування стали жорсткішими. Їдальня тут тільки для персоналу. Людям в камерах їжу приносять. Робітники СІЗО показують жіночий корпус. Це новий будинок. Йому всього 4 роки. Робітники СІЗО пишаються ним.
Я вирішив показати вам те, яке воно має бути на сьогодні, а далі ми пройдемо в старі корпуси, ви побачите те, що відбувається в старих корпусах, щоб у вас було можливість порівняти умови тут і там.
В камері два ліжка, туалет прямо тут, огороджений кахельною плиткою. Є умивальник і телевізор. Йдемо до корпусу, якому більше 100 років. Гія Гіцадзе вже вийшов, та ми просимо проанонсувати.
Нужно обязательно новые здания. Вот сейчас вы посмотрите, это старое. Там фактически невозможно соблюдать стандарт европейский. Мы не можем врать. У нас другая политика. Лучше все открыть, и чтобы все все знали, а потом вместе мы должны реформировать нашу систему.
Це самий старий корпус із шістьох нещодавно визначив 150 років свого існування. Тут темно, сиро і тісно. В цій одночасно перебувають 26 підозрюваних. Зараз вони на прогулянці. Стіни розписані молитвами, двоярусні вузькі ліжка стоять впритул одна до одної. Один туалет на всіх. Із-за відсутності води висить табличка з проханням носити все в собі до ранку. Сьогоднішню екскурсію для преси організували в Міністерстві юстиції спеціально, щоб показати, в яких умовах перебувають тут підсудні. Констатують, Для ремонту корпусів нема грошей, да і вкладати в такі старі будинки гроші – це як би їх викидати на вітер. По всій країні картина з пенітенціарними закладами схожа. Щось краще, щось потребує будування нових об'єктів. Новий заступник міністра пропонує декілька варіантів фінансування та реформування. Для київського СІЗО в нього декілька варіантів. Загальна площа СІЗО – 3 гектари землі біля центру міста. Гія Гецадзе пропонує продати цю площу приватним компаніям, а за ці гроші побудувати нове сучасне СІЗО за межами міста. Також розглядається варіант створення приватних тюрем. Досвід європейських країн показує, що на приватні тюрми грошей потрібно менше. Також пропоную залучати гроші європейських інвесторів. Рустем Бікіров, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
ЮНЕСКО прийняла резолюцію про проведення моніторингу ситуації в окупованому Росією Криму. За це рішення проголосувало 196 країн-членів виконавчої ради. Ще 4 виступили проти, 25 утрималися від голосування. Мустафа Джемілєв, уповноважений президента з питань кримськотатарського народу, теж брав участь у сесії. Він доповідав про нинішню ситуацію в окупованому Криму. За пропозицією української делегації було вирішено організувати зустріч з представниками країн-членів ЮНЕСКО та профільних організацій, у ході яких обговорити питання захисту культурної спадщини, освіти, мовної політики, свободи слова та безпеки журналістів у Криму. Українським чиновникам слід більш активно спілкуватися з жителями Криму, аби їм була зрозуміла політика влади щодо окупованих територій. Таке переконання висловив новопризначений заступник міністра молоді та спорту України Микола Даневич. Чиновник зазначає, що анексія українського півострова Російською Федерацією і його особиста проблема, і пообіцяв у рамках своєї компетенції займатися питанням півострова і кримчан.
Сьогодні перший день працюю і представляю Міністерство молоді і спорту, тому як державний службовець я ще не зміг себе реалізувати. Я думаю, що треба починати спочатку з самого себе і щоб ті дії, які сьогодні робить українська влада, щоб кримчани просто розуміли. Ви знаєте, в мене дуже багато залишилось там родичів, і на сьогоднішній день це в мене моя особиста проблема, тому що не всі мої знайомі родичі, з ким я працював, навчався, да, розуміють те, що відбувається сьогодні в Україні.
Дорого і довго. Дорога до Криму після скасування регулярного транспортного сполучення стала справжнім пеклом. Нині потрапити на територію окупованого півострова, не порушуючи українське законодавство, можна тільки легковим автомобілем.
Добираться в Крым после отмены регулярного транспортного сообщения с ним не только дорого, но и долго и, мягко говоря, некомфортно. На данный момент попасть на территорию оккупированного полуострова, не нарушая украинское законодательство, можно только на легковых автомобилях. В середине марта в интернете появились слухи о скором возобновлении железнодорожного сообщения с Крымом, но в итоге информация не подтвердилась.
У нас данная информация не подтверждается, не планировали и не будем пускать. Но мы опровергаем данную информацию. Укрзалізниця не планировала пускать поезда в Крым.
Александра уже полгода живет в Киеве. Ранее почти каждый месяц ездила к родным в Севастополь. Теперь видит их только по скайпу. Но на пасхальные праздники все же решилась поехать домой на автомобиле. Дорогу до сих пор вспоминает с содроганием. Туда ехала на автомобиле через Армянск. Обратно добиралась общественным транспортом. Сначала из Севастополя до Джанкоя на автобусе, затем из Джанкоя до Новоалексеевки через Чонгар на такси, а из Новоалексеевки до Киева на поезде.
Путешествие и эмоционально, и физически очень тяжелое, даже для молодой <laughs> спортивной девушки, как оказалось. Абсолютно не устроенный процесс, не организованный, не систематизированный. Со стороны Украины процесс был немножко полегче и поприятнее, даже, честно говоря, люди на границе поулыбчивее, с юмором. Со стороны российской границы, ну, честно, просто, просто ужасно. Некомпетентные люди, которые работают там на границе. Все для людей, как говорится. Никаких условий, никаких приоритетов, все очень несистематизировано.
Сложны, по ее словам, не только выматывающая дорога, но и многочасовой простой на административной границе с полуостровом. Если на пропускном пункте Армянск простояли не более часа, то на так называемой российской границе остановка затянулась на целых 5 часов.
Очередь огромная, она вроде как разделена так, <laughs> неизвестно по каким параметрам, на легковые, на фуры большие. Но все это проходит очень долго. <laughs> На пропуске стоял один человек на впуск и на выпуск, и все это было абсолютно, ну, не систематизировано. Одна машина в час, одна фура в час, на впуск, на выпуск, непонятно, кто кого пропускает.
Никакой инфраструктуры до сих пор нет ни на украинской стороне, ни в буферных зонах. Ожидать своей очереди для пропуска гражданам приходится прямо под открытым небом. По информации Госпогранслужбы Украины, инженерное обустройство административной границы с Крымом планируется, но сроки пока не определены.
Ми активно працюємо в першу чергу з Херсонською обласною адміністрацією. Наскільки мені відомо, є план розбудови безпосередньо і наших пунктів контролю, які там є. На це зараз працюємо над тим, щоб під це були виділені відповідні кошти. І відповідно в рамках Реалізації спільно з місцевими органами влади цього плану і буде відбуватися розвиток інфраструктури.
Проблемы на административной границе с Крымом украинские власти пытаются решить уже год, однако пока все способы только на этапе обсуждения.
До громадян єдине, що ми можемо звернутися з проханням набратись терпіння. Не ми винні в цій ситуації, що склалася.
Итого вся поездка Александры из Киева в Севастополь на автомобиле в одну сторону заняла более 15 часов. Вся поездка обошлась ей в 1500 гривен.
Сквер замість незаконних споруд. Столичні чиновники розчистили Ленінградську площу у Києві і відновили невеликий парк. Чиновники демонтували незаконну будівлю, вивезли 15 машин сміття, завезли ґрунт, висадили дерева, засіяли газон, пообіцяли ще й квіти досадити.
Місця там, де є самовільний захват земельних ділянок, там, де є незаконне будівництво, повинні перетворюватися на приємні для киян місця, на зони відпочинку.
Высадили порядка 30 деревьев, сделали дорожки, сделали лавочки, поставили урны, засеяли газон, поэтому в течение месяца тут все зазеленеет, высадим еще цветочки, будет все очень красиво.
Весна прийшла і у київський зоопарк. Сезон відвідування тварин відкрито. Слон, леви, мавпи, жирафи, страуси – усі готові зустрічати киян та гостей столиці. Цього року у звіринці з'явились нові тварини та нові правила. Наприклад, електронний вхідний квиток, аби виключити зловживання з обліком відвідувачів. На території зоопарку продаватимуть спеціальні сувеніри з зображенням тварин та дозволять годувати самих звірів. Як київський зоопарк переходить на європейський рівень, перевірив особисто мер столиці Віталій Кличко.
Олександр та Аліна приїхали з Одеси. Зізнаються, київським зоопарком вражені. Хотіли, щоб і в їхньому місті теж був такий звіринець. Аліна вже вгледіла страусів і хотіла б їх погодувати.
Звісно, мабуть, купила би для якоїсь тварини корм, якщо ціна була б нормальна і погодувала би якусь тваринку. Написано, що не можна їх нічим кормити, тому що я розумію, що є люди, які кормлять тварину не тим, що вона їсть, і тварині, мабуть, буде погано від цього.
Ці страуси приїхали до зоопарку вранці. Житимуть тут аж до жовтня. Їх можна буде навіть погодувати, щоправда, спеціальним кормом, який тут такий продається. Приклад показав і мер столиці Віталій Кличко. Він особисто перевірив готовність київського зоопарку до нового сезону і погодував тварин. Каже, зоопарк отримали з боргом у 9 мільйонів гривень. Наразі 3 вже погашено, а вийти на нуль планують до кінця року. Для цього впроваджують деякі нововведення, які дозволять і прибуток здобути, і вийти на європейський рівень.
Мы переходим на электронные технологии учета всех заходящих в зоопарк. Мы сделаем хороший мерчендайзинг продукты, которые можно будет купить детям в В память о зоопарке или тех животных, которых они увидели.
Не дивлячись на проблеми з фінансуванням, в київському зоопарку представили нових тварин.
Для наших посетителей мы представили, видите, привезли сегодня буквально утром, там в 7 утра приехали страусы. За нашим спиной вы видите у нас маленькие козлята. Также у нас в этом сезоне появились шотландские коровы. Мы яков привезли. Открытие венцом как бы сезона, это где-то ориентировочно 10 мая будет летний вольер для тоника, мы тоже откроем.
Вольєр для горили Тоні – це приклад внеску благодійників. Тут не обійшлося без родини Кличків. Спонсором нового дому для Тоні стала дружина Володимира Кличка Хайден Панетьєрі. Вольєр з броньованим склом і телевізором обійшовся сотні тисяч американських доларів. Дарунок Тоні отримав за свою галантність.
Он подарил, сделал руками лично ей какой-то цветочек из того, что было в клетке, и подарил ей, протянул этот цветочек. Это так ее тронуло, что она решила тоже сделать ему подарок.
Чи то від самого зоопарку, чи від зустрічі з мером, відвідувачі були у захваті від куточку для звірів у центрі столиці.
Гарні тварини, мені дуже подобається, дуже все змінилося, все дуже мило, все дуже чисто, багато тварин. Класно, да? Нам подобається, особливо для дітей. Дуже чудовий майданчик.
Сезон відкрито, тварини чекають на відвідувачів, а сам зоопарк – на спонсорів. Анастасія Остроушко, Олександр Фенько, «Соціальна країна».
Познайомитися із давньою столицею Китаю. У Києві відкрилися дні Нанкіна. Відтепер усі охочі зможуть відвідати чайну церемонію, також опанувати традиційний китайський живопис. Як українці сприймають культурні надбання прадавньої цивілізації, бачив і наш Сергій Зленко.
Звучання давнього інструменту гуцинь заповнює простір українського дому. Тут розкрили скарбницю гості з південної столиці Китаю. Восьмимільйонний Нанкін знайомить киян та гостей столиці із власними культурними здобутками. Кожен охочий може дізнатися, як пити чай елегантно. Під час китайської чайної церемонії напій наливають у традиційну порцеляну. Дуже духмяний чай. Киянка Юлія за освітою музикант, однак залюбки бере участь у майстер-класі китайської художниці Лю Чунзе. В роботах митця каліграфія переходить у живопис.
Очень нравится материал, на котором рисуют. Это рисовая бумага. Все натурально. Очень-очень интересно.
А в іншому кутку майстер Джан Тінь вирізає фігурки з паперу та тонкого бамбуку. Так робили його дід та прадід. Пенсіонерка Ніна Іванівна не втрималась і придбала його витвір за 500 гривень.
Мене вразило його мистецтво, це раз. Обач того, я була в Пекіні, і мистецтво Китаю мені дуже подобається.
Музика, все дуже приємно.
Нанкін – це душа давнього Китаю, і гості з Піднебесної вірять, після знайомства з їхньою культурою українці з більшим натхненням вибудовуватимуть і економічні відносини. Принаймні так вважає директор Інституту Конфуція.
История, культура – это только как одна из частей культуры Китая. Потому что в Китае, ну, вы знаете, Китай – это большая территория, страна, это много провинций, городов, а Нанкин, он как представитель типичной южной китайской провинции. На основе сотрудничества между нашими государствами вот, лежат одна база или опора, то есть это гуманитарный обмен. Потому что только когда мы разные люди, разные народы, сначала мы можем понимать друг друга, можем знать, узнавать историю, культуру, только на этой основе мы можем идти дальше.
Виставка, присвячена китайському Нанкіну, триватиме в Українському домі до суботи. Сергій Зленко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Таким цей день бачили мої колеги. Більше новин на сайті соцкраїна.ком. Гарного вам вечора і на все добре.